Штормове попередження на Прикарпатті оголосили МНСники. Протягом декількох днів на території області очікуються грози та поривчастий вітер швидкістю 15-20 метрів за секунду, подекуди град. Зараз рятувальники повністю готові своєчасно відреагувати на надзвичайні ситуації, пов'язані з повенями і паводками.
В управлінні організовано чергування, визначено склад мобільно-оперативних груп для моніторингу гідрологічної ситуації. На озброєнні у рятувальників знаходиться 48 мотопомп для відкачування води, 29 плавзасобів та 40 електростанцій та генераторів.
Через негоду сьогодні на автодорозі державного значення Київ-Хуст перекрили рух. Близько 6 години ранку на пульт служби порятунку надійшло повідомлення про те, що між селами Мислівка та Вишків Долинського району внаслідок сильних поривів вітру відбулось повалення дерев протяжністю 200 метрів. Як повідомили рятівники, обійшлось без жертв.
До місця події було направлено долинських рятувальників у складі 4 чоловік та однієї одиниці техніки. Станом на 7 годину рух транспорту було відновлено в одному напрямку, а на 9 годину повністю відновлено рух транспорту на даній автоділянці дороги.
Синоптики кажуть, причиною негоди є вплив балканського циклону. На території області очікуються значні опади. Тільки за одну ніч в місті Яремче випало більше половини місячної норми. Негода лютуватиме до 18 травня.
16 травня ми очікуємо продовження вночі сильних опадів, вдень місцями грози і також дощі. На ріках області ми очікуємо продовження дощового паводку з підйомом рівнів води від пів метра до півтора. На окремих ділянках очікується підйом рівня від 2 метрів до 2,5.
На час штормового попередження рятувальники радять утриматись від мандрівок.